Попри те, що закон не був порушений, ми у військовому комісаріаті повністю прояснили дану ситуацію і маємо що вам розповісти. Перш за все зазначаємо, що Бродівський військовий комісар є діючим військовослужбовцем. Як військовослужбовець він виконує і буде виконувати усі накази вищого командування. Не він визначає, куди, коли і в нашому випадку на який термін йому належить бути відрядженим. На поїздку до АТО, яка була нетривалою, прийшов чіткий наказ оперативного командування, було визначено завдання, особа, яка це завдання виконує, і терміни виконання даного завдання. Обсяг завдання не передбачав тривалого часу перебування. Бродівський комісар завдання виконав і зауважень до нього немає. Всі його дії були в межах закону. І хоча факт, який я вам повідомляю, не повинен бути предметом обговорення, тим не менше ставлю громадськість до відома, що Бродівський військовий комісар знову готується у відрядження в зону АТО у відповідності до наказу Вищого штабу. І вже найближчим часом, власне до кінця цього місяця, згаданий офіцер виконає своє завдання.